Вітаю вас! Найпоширеніша причина появи прищів – це природні вікові зміни гормонального балансу. Гормональний сплеск, наприклад, у підлітковому віці. Рівень андрогенів в період статевої зрілості різко підвищується. Прищі, які з'являються у жінок перед критичними днями, виникають з причини підвищення рівня стероїдних гормонів також. Частою причиною появи прищів є і гіперкератоз. Гіперкератоз – це збільшення верхнього рогового шару шкіри. Нестача вітаміну А, професійна інтоксикація, тривалий тиск чи тертя шкіри. Гіперкератоз розвивається під впливом також і гормонів. Стрес може стати теж причиною появи прищів. Комедогенні косметичні засоби можуть стати причиною появи вугрів. Спека і вологий клімат, сонце і вологість – це провокатори для розвитку прищів. Видавлювання їх стає причиною нових прищів. Дотик брудними руками до шкіри – це поширена поява проблем з обличчям. Існують також і продукти, які можуть провокувати появу вугрів. Це кава. Особливо небезпечна порція солодкої кави натщесерце. Солодощі та борошняні вироби. Цукор, шоколад, цукерки, торти, печиво, газована вода. Велика кількість сиру, морозива і жирні молочні продукти, а також будь-який надлишок жирів тваринного походження. Крім усього перерахованого вище, важливо розуміти, що організм – це єдина цілісна система, і поява прищів на обличчі нерідко є лише відлунням внутрішніх проблем, яких саме в нашій рубриці «Рецепт краси». Поява прищів на підборідді може бути пов'язана із захворюваннями жіночих статевих залоз. Область чола знаходиться в Т-зоні і частіше відноситься до себорейної шкіри, оскільки там розташована велика кількість сальних і потових залоз. Причиною прищів на лобі можуть бути захворювання шлунка і порушення в роботі підшлункової залози, жовчного міхура і різних відділів кишковика. У більшості людей шкіра на носі має розширені пори і підвищену жирність. Найбільш частою причиною появи прищів на носі є гормональний дисбаланс. Якщо ви маєте особисті питання, що стосуються догляду саме за вашою зовнішністю, телефонуйте мені за номером сімсот один шістдесят сім дев'ять дев'ять.